Всім привіт! Ви на каналі Дівчина та Метал. Це мої нові знахідки. Розпочнемо. Є в нас така пила бензо. Коштує чотириста гривень. Набір фрез одинадцять штук, сто дев'яносто гривень. Такий крючочок сто гривень. Набір головок десять штук сто гривень. Набір ось такий сверу десять штук тридцять, сто тридцять, сто тридцять гривень. Три мічика, три мача двісті вісімдесят гривень. сім ось таких плашкотримачів чотириста п'ятдесят гривень. Є ще у нас отакі ось напаєчки п'ятдесят штук чотириста гривень. Та камінчики п'ятдесят штук чотириста гривень. Є в нас така <clears throat> кубка, все по п'ятдесят гривень. Тут в нас є сапи, вила, лопати, пила, одна коса. Ось така. Тут вона надломана трішки. Така ось чухалка. Та ще одна сапка. Тут у нас п'ятдесят гривень штука. Катушки риболовні чотири штуки під ремонт. Ціна їх триста гривень. Не фіксується, не крутиться, як потрібно. Ось такий ось є у нас круг. сто гривень. Кому потрібні заміри, зроблю. Газовий ключ двісті гривень. два метра цепочка сімдесят гривень. Та ось така мигалочка за п'ятдесят. Так, ось такі, ось така два бура вісімсот гривень. Цеп, ось ця вся двісті тридцять п'ять гривень. Ось такий ось набір за триста гривень. Зніму детальніше. Ось такий. Та мотор за чотириста. На цьому все. Дякую за перегляд. Чекаю вас у вайбері.